Маємо оновлену інформацію. Давайте кілька слів ще про Арсенія Петровича Яценюка, який сьогодні главу українського уряду, який сьогодні відвідав одну зі шкіл у місті Вишневе під Києвом. Там він оглядав обладнання кабінету фізики. Отже, він відвідав загальноосвітню школу номер три у Вишневому на Київщині. Візит було заплановано, аби переконати, що сто мільйонів гривень, які уряд розподілив між областями на покращення матеріально-технічної бази середніх загальноосвітніх шкіл, були використані за призначенням, а не як завжди. Прем'єр побував у класі фізики, обладнаному новітніми приладами для навчання школярів, і був приємно вражений рівнем знань наших маленьких українців.
На цьому тижні уряд оголосив про те, що ми розпочинаємо проект опірних шкіл. Тобто це нова якісна українська школа. В кожній такій школі повинен бути клас на кшталт того, що ви щойно бачили. У минулому році ми виділили сто мільйонів гривень, і таких класів на всю Україну було куплено триста дев'яносто п'ять. В цьому році ми даємо місцевим бюджетам в два рази більше, тобто двісті мільйонів гривень, для того, щоб закупити нові класи, закупити нове обладнання і для того, щоб українські діти користувалися новітніми технологіями. Тому для нас сьогодні основне завдання – це в дві тисячі шістнадцятому році розпочати проект опірних шкіл в країні, забезпечити їх новими класами, забезпечити новою системою фінансування, забезпечити їх автобусами. І уряд виділив кошти на те, щоб спільно з місцевими громадами придбати тисячу автобусів в цьому році. І я дав доручення, щоб такі тисячу автобусів вже були придбані до початку нового навчального року.